Дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. З вами Валерій Іванович. Знову свіже надходження. Це Renault Master. Не просто Renault Master, а Renault Master з будкою, тобто з гідробортом та боковими дверцятами. Він є вже в Україні на одній з наших автоплощадок. На даний час заїхали на мийку, як кажуть, помили, щоб ви бачили ззовні, який він є. Гарненький, чистенький, як всередині, як знаружи, так і всередині. Першим ділом показую гуму. Гума 95%, що перед, що зад. Даже можна сказати, всі 100. Рама без корозії, без ржавчини. Саме основне, каталізатори, все на місці. Буда 4,30 на 2,15 і на 2,40. Рівненька, ціленька. Ззаді гідроборт на 750 кг. А також присутні бокові дверцята. Вам не потрібно зайвий раз відкривати гідроборт, щоб завантажити товар. У вас є бокові дверцята. Так, відкрили. Показуємо вам стан буди. Буда акуратненька. Є бокові крепежі для того, щоб вантаж не бігав по <clears throat> підлозі. Підлога також в чудовому стані. Закриваються дверцята, все як має бути. Все рівненьке, все ціленьке. Ручки не розхлябані. Збоку подвійне сидіння. Перепрошую, автомобіль вечором приїхав, тому, бачите, знімаємо вже трошки пізній час. Навігація є, кондиціонер, механічна коробка передач, мультикермо, круїз-контроль, акуратненький потолочок. Зверху спойлер. Спойлер для того, щоб автомобіль був економний, коли його немає, ви знаєте, що йдуть зайві витрати пального. І автомобіль весь рівненький, ціленький, збережений. Ось так він виглядає. Чистий 18 рік. Підлога ніде нічого не затерте, не витерте. Оригінальне сидіння. 257 тисяч на спідометрі. Ціленький потолочок. І покажемо під капотку. Педальки, зверніть увагу. Забирає ковричка. Все ціленьке, ніде не затерте.
Під капотом все в оригіналі. Чисто м'яко працює, ніяких нарікань немає, ніде нічого не капає, все на своєму місці. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Вартість автомобіля складає 20 900. Можливий невеликий торг. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02, 067 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Трейд-ін також існує. Продаж автомобіля в кредит. Крім цього автомобіля, у нас постійно свіже надходження. Телефонуйте, підписуйтесь на канал і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!